Всім привіт! Мене звати Микола, і в цьому відео я розповім про другий пресезон airdrop від Backpack, а також детально покроково покажу, як його отримати. Посилання для реєстрації на біржі і на всі інші сайти буде в описі під цим відео. Не забудь поставити лайк, а ми переходимо до справи. Для тих, хто вперше чує за даний проект, хочу сказати, що в мене вже є одне відео на каналі, але щоб не змушувати вас дивитись його, давайте я коротко розповім, хто це такий ваш Backpack. Отож, Backpack – це криптовалютна біржа від творців колекції Mad Lads, флур якої на даний момент 28 тисяч доларів. Також вони зібрали 37 мільйонів інвестицій, що як для проекту на Solana є дуже хорошою цифрою. Перша згадка про цю біржу в моєму телеграм-каналі була зроблена ще 18 листопада 2023 року. Тоді була промоакція з проектом Pice, де можна було закинути в стейкінг 5 Solana, що на той момент було 200 доларів, і через 2 дні отримати 28 доларів прибутку в токені Pice. В принципі, це була дуже хороша можливість, тому що за 2 дні ми просто зробили плюс 15% до вкладень. Далі вже власне на самій біржі проходила акція з токеном Bonk, де так само за торги в парі Bonk USDC роздали дроп токена Bonk. І ось уже 18 березня закінчилася перша фаза пресізона, в якій потрібно було торгувати, і за це так само пообіцяли дроп, поки що невідомо який. Я наторгував 578 тисяч і на комісію витратив приблизно 700 доларів. І ось буквально кілька днів тому почалась друга фаза пресізона. Об'єм з першої так само перенісся сюди, і вона триватиме до 6 квітня. Я планую зробити на цьому аккаунті 1 мільйон об'єму і ще на 10 аккаунтах по 100 тисяч. І конкретно в цій фазі вже вказано, що ми отримаємо за торги дроп токена Tensor. Але для того, щоб претендувати на нього, потрібно пройти ось цей Tensor Adventure. Що тут потрібно зробити? Перейти на Tensor, це NFT Marketplace на Solana, і зробити тут як мінімум один трейд через гаманець Backpack. В цієї біржі також є браузерне розширення гаманець. Якщо, наприклад, зараз ви користуєтесь Фантомом, ви можете просто свою сід-фразу від Фантома вставити в Backpack, і у вас буде той самий гаманець. Наприклад, ви бачите, що в мене тут 3,26 Solana, я цю сід-фразу вставив в Backpack, і в мене тут той самий гаманець, на якому 3,26 Solana. Важливий нюанс, що для того, аби ці торги зарахувалися, потрібно буде прив'язати гаманець Backpack до біржі. А наразі тут є кнопка Wallet, натиснувши на яку відкривається ваш гаманець збоку, але я не впевнений, чи це прив'язка, тому якщо буде якийсь апдейт, я 100% напишу про нього в Телеграмі, тому рекомендую підписатись, посилання буде в описі під цим відео, тому що якщо не прив'язати гаманець, то всі ці подальші дії, які ми виконаємо, не будуть мати жодного сенсу. Отож, переходимо на Tensor, і нам потрібно зробити один трейд. Рекомендую вам обрати колекцію якусь з оцих перших, тому що тут найбільший об'єм торгів, і, наприклад, ви можете купити NFT і відразу продати її. Ось, наприклад, ось ці Beer Studio. Вони коштують 0,57 Solana, і їх можна слити по оферу відразу 0,56. Окей, давайте купимо цього ведмедика. Натискаємо «Купити» і далі підтверджуємо транзакцію в гаманці Backpack. Транзакція підтверджена, цей ведмедик в нас на гаманці, і тепер його можна виставити відразу на продаж, навіть за таку саму суму. Я думаю, його швидко заберуть, тому що тут об'єм торгів за останні 24 години доволі високий. Напевно, всі, хто крутять цей backpack, купують цих ведмедиків, тому що в топ-10 серед всіх колекцій вони, напевно, найбільш дешеві з найменшим флуром І відповідно з найменшою точкою входу. Отож, переходимо в свій гаманець, наводимо курсор на цього ведмедика і натискаємо кнопку List. І вводимо 0.57, або можна навіть 0.56, щоб його швидше забрали. Натискаємо Execute і підтверджуємо транзакцію в гаманці Backpack. Транзакція підтверджена, наш ведмедик заліщений на цьому маркетплейсі, я думаю, що через декілька хвилин його заберуть. Тепер після виконання цих дій можна переходити на біржу Backpack і починати набивати торговий об'єм. Зараз я вам покажу спосіб, як можна прискорити і автоматизувати цей процес, але перед тим хочу показати, що тут є ще одна промоакція, де за торги парі з токеном VEN ми можемо отримати дроп цього токена. Ця акція триватиме з 25 березня до 15 квітня, і топ-70 юзерів за торговим об'ємом розділять 125 мільйонів цих токенів. Насправді потрапити в 70% буде доволі легко, я думаю, буде достатньо зробити 30 тисяч торгового об'єму. І якщо подивитися на всі торгові пари, то торгова пара з токеном VEN за останні 24 години має 262 мільйони торгового об'єму, що приблизно так само, як і торгова пара з Соланою. Тому я думаю, що тут так само не буде доволі великої волатильності і можна набивати об'єм з мінімальними втратами. І особисто я так і буду робити. Всі ці 500 тисяч об'єму, які я планую набити в другій фазі, я робитиму з токеном VEN, щоб потім отримати не тільки токени Tensor, які обіцяють за об'єм у другій фазі, а й токени VEN. Також, якщо ви не торгували в першій фазі, то рекомендую вам зробити депозит на цю біржу саме з гаманця Backpack. До речі, NFT вже купили, як ви бачите, баланс знову 3,25 Solana. І давайте ми цю Solana задепозитимо на біржу. В розділі токенів вибираємо Solana. Далі, як бачимо, гаманець сам підключився і вводимо суму. Ну, наприклад, 3,2. Натискаємо Next, кнопку Депозит і підтверджуємо транзакцію в гаманці. Потрібно зачекати декілька хвилин, доки депозит прийде, а давайте я поки що покажу, як накручувати об'єм з тим депозитом, який в мене зараз є. У мене 1,29 Solana на біржі. Давайте я її продам, обміняю на USDC. Тепер перейду в торгову пару VEN USDC і скопіюю ось цей скрипт, який так само буде в моєму телеграм-каналі. Тепер натискаємо F12, переходимо в консоль, вставляємо сюди цей скрипт і натискаємо кнопку Enter. І як бачимо, процес пішов. Воно саме автоматично купує, далі автоматично продає. Тепер можна відійти, попити каву, далі повернутися. І для того, щоб зупинити цей скрипт, потрібно просто перезавантажити сторінку. Як можна орієнтуватися, скільки воно накрутило? Перше, зрозуміло, це натиснувши на ось цей кристалик, воно буде відображатися, скільки об'єму ви накрутили, але воно відображатиметься не відразу, а оновлюватиметься, наприклад, через годину. А також можна відстежувати об'єм за кількістю комісій, яку ви витратили. Наприклад, на 1000 об'єму витрачається приблизно $10. Знову ж таки, для того, щоб зупинити, перезапускаємо сторінку.
І все окей, у нас на балансі 237 доларів. Я вже згадував раніше, що я хочу докрутити тут хоча б мільйон. І ще я зареєструю 10 аккаунтів, на яких зроблю 100 тисяч торгового об'єму. Тому що ті аккаунти, які в першому сезоні зробили 100 тисяч торгового об'єму, потім на OTC ринках можна було продати за 400 доларів, при тому, що на комісії витрачалося 100. Тобто вже можна було отримати 4 ікса, не чекаючи самого дропу, просто на продажі самих аккаунтів. Тому просто на антифому, в разі того, якщо ці аккаунти так само можна буде продати навіть в X2, я зроблю 10 аккаунтів, витрачу на них там 1000 доларів, і потім продам їх за 2. Або не продам і чекатиму вже дропу. А на цьому відео підходить до закінчення. Дякую за перегляд. Не забудь підписатись на канал, також можеш підписатись на наш чат, де в разі виникнення якихось проблем можеш попросити допомоги і тобі точно її дадуть. А з вами, як завжди, був Нікейл, і до зустрічі!